І всім привіт! Ви на каналі е, Pepsi Fortnite і, сьо- і це новини Фортнайту. Е, е, Стало відомо, на сьомого е, день народження Фортнайту з'явиться такий торт. Е, також з'явиться ця, м, пістолет, який буде пускати феєрверк. За файлами ігри він буде наносити п'ятдесят е, ХП в е, один постріл, е, але він буде перезаряджатися п'ять секунд. В, в подар... новому подарунку за файлами ігри може з'явитися медальйон з двадцятьма відсотками, який буде з кожного вашого стрибка з- е, показ стави, е, спавнити кульки. Арсенал е, воїтеля був заблокований в чемпіонатах Fortnite. Стало, від... Стало відомо, фор... е, ш- який скін буде Fortnite Crow у вересні. Ні, якщо чесно, ну мені цей скін дуже подобається. Е, Я б радив всім його купити, але як ви хочете. Не кожен міг замітити ти голову Дума під час трейлеру, але деякі гравці ка- Fortnite кажуть, що це, е, ця голова з'явиться під час з, е, оновлення з Думом, коли він з'явиться в пропусті в Fortnite. І це були новини Fortnite. З вами був, як завжди, Pepsi Fortnite. Не забудьте підписатися. Всім па-па!